Друзі, привіт! Вітаю вас на двадцять сьомому уроці курсу «Проєктний менеджмент для початківців». І ми все ще з вами на етапі виконання проекту. Найдовший етап, який може сягати роками. І ми а, наразі ведемо наш віртуальний проект по скраму. Давайте згадаємо це і згадаємо, що було в попередніх уроках. Нагадую, що таке скрам-процес. Це мето-, Скрам – це методологія ведення проєктів. Скрам каже, що є три групи учасників: власник продукту, команда технічна і скрам-майстер. І Скрам каже, що а, це така методологія, яка а, включає в себе ітеративний та інкрементальний підходи. Ітеративний підхід – це значить, що весь об'єм роботи розбитий на ітерації, ітерації, спринти, кожний спринт від одного до чотирьох тижнів, і в кінці кожного спринта поставляється готовий інкремент, готова частина продукту. І протягом всього, протягом всієї фази виконання проекту ми йдемо працювати по таких, по таких спринтах. До прикладу, наш спринт два тижні, а на виконання проекту треба два роки. Отже, два роки, в, в два роки ми будемо кожні два тижні міняти спринт. І кожні два тижні ми будемо планувати спринт на зустрічі sprint planning. Ми будемо кожні два тижні щодня мати п'ятнадцятихвилинну daily зустріч, де ми будемо синхронізувати роботу команди. Кожні два тижні, цілих два роки ми будемо мати демо-зустрічі для замовників і ретроспективу спринта. І ми ось ці типи зустрічей дивилися з вами в уроках з двадцять четвертого по двадцять шостий. Згадаємо, планування спринта – це зустріч, де ми відбираємо об'єм роботи на поточний спринт на два тижні, якщо у нас двотижневий спринт, Daily Scrum або ж стендап називається по-іншому, п'ятнадцятихвилинна зустріч для синхронізації. Ми проговорюємо, що людина робила вчора, що планує сьогодні, які є блокери. Якщо є блокери, то е, треба з ними справлятися. Sprint review або демо. Ми показуємо готову частину функціоналу, а саме наш інкремент, готова частина функціоналу. Е, да, якщо ми е, домовилися протягом спринта зробити можливість, щоб в Інстаграм додавалося двадцять п'ять фотографій, то в кінці спринта ми зробили функціонал додавання двадцяти п'яти фотографій, і це є наш інкремент.
Ретроспектива спринта – це та зустріч, де ми е, проговорюємо з командою, що було прекрасно, що було не дуже прекрасно, яким чином ми будемо покращувати цю історію. І backlog refinement – ми уточнюємо задачі, ми їх пріоритизуємо, що перше, що друге, і ми оцінюємо для того, щоб підготувати його до sprint planning а. І сьогоднішній урок ми продовжуємо про метрики. І після цього сьогоднішнього уроку я вам з'єднаю всі уроки з двадцять четвертого по двадцять сьомий включно, і ми подивимося на нашому віртуальному проєкті, як це все працює. Тобто, я, грубо кажучи, була теорія до цього часу, та наступний урок буде віртуальна практика. Отже, беремо ваші конспектики і продовжуємо записувати. Бо беремо ваші методички, хто ще не купив, можна купити за посиланням. Методичка являється конспектом детальним цього, того всього, що я вам тут розказую. Значить, подивимося, що таке метрики, типи їх, основні метрики для скраму, velocity та capacity, lead time, cycle time, інші метрики розглянемо, підсумки та теми для самостійного опрацювання. Для всіх, хто хоче бути крутими проєктними менеджерами, я прошу не нехтувати ось цим моїм пунктом. Це я не просто так шукала вам теми, їх сюди додавала. Не просто, а то ж от балди, що мені нема що робити. Це реально треба. Це реально там, де ви можете почерпнути додаткове щось. Отже, погнали. Що таке метрики? Метрики – це те, що а, от використовується для оцінки. Тобто для того, щоб поміряти, чи ми прогресуємо. Е, метрика а, дозволяє бачити, чи йде проєкт за планом, виявляти проблеми на різних етапах. Це то, що, ну, яким чином ми можемо поміряти, да? Це наша метрика. Значить, на що потрібні? Оцінка прогресу. Метрики допомагають відстежувати, наскільки команда наближається до завершення проєкту, тобто де ми були, де ми є сьогодні. Ідентифікація проблем. Метрики дають змогу виявити відхилення від плану і швидко реагувати на них. Якщо ми поміряємо по метриці, да, чи ми йдемо за планом, чи не йдемо. Раз побачили, що ми не йдемо, продумали, що робити. Метрики допомагають команді реалістично планувати майбутню роботу. Метрики надають обґрунтов... для обгру... Метрики надають дані для обґрунтованого прийняття рішень. Коротше, метрики – це такі штуки, які допомагають нам пощупати, де ми є, оцінити, де ми є, щоб зрозуміти, чи ми правильно рухаємося. Ну, до прикладу, ви хочете схуднути. Ні, про схуднення поганий приклад. Ні, давайте без прикладу цей раз, бо я зараз щось неправильно за, закручу і вас заплутаю. Коротше, зараз будемо дивитись наші метрики, і це, і все буде зрозуміло.
Які взагалі вони бувають, якщо загалом дивитися? Метрики часу вимірюють тривалість, тривалість етапів проекту, їх дотримання графіку, визначення а, затримок. Пам'ятаєте, ми, ми розмовляли, ми проговорювали roadmap, про roadmap чи діаграму Ганта. Так от, ми коли говорили про roadmap, я вам казала, що на roadmap це ми ставимо високорівневі цілі. До прикладу, там сторінка така, то має бути зроблена до п'ятого грудня, інша сторінка має зроблена бути до п'ятнадцятого грудня, сторінка з контактами та відгуками до двадцять п'ятого грудня. І ми на roadmap клали ці всі головні функції. Да? Так от, коли ми будемо звірятися по факту, на нашу roadmap, дивитися, то це якраз буде часова метрика. Ми можемо зрівняти те, що ми планували в самому початку, і те, що є сьогодні. Чи ми рухаємося правильно за цим часом? Розумієте? По бюджету, так само по бюджету. Це ми можемо звірити, скільки ми планували до цього часу витратити і скільки по факту витратили. Визначення якості, визначення якості продукту, кодів документації, оцінка рівня відповідності вимогам та стандартам. Ще така, ще така метрика буває. Метрика по швидкості розробку. Вона вимірює темпи створення нового коду та функціоналу, визначає ефективність роботи команди. Метрика по випуску нового функціоналу, наскільки там швидко чи наскільки часто а, а, випускається функціонал. Це такі загальні метрики, про які просто порекомендую вам почитати. І ми перейдемо, а ні, ще одна, один, ще один слайд до загальних метрик, і потім ми перейдемо вже до скраму. Ще які бувають метрики? Метрики задоволеності клієнтів по, від, по відгукам, по відмовам, по повторним замовленням. Якщо у вас прекрасні відгуки, та, е, вірніше не так, є метрика, е, яка допомагає збирати та аналізувати відгуки клієнтів, для того, щоб ви розуміли, що можна покращувати. Так само метрика по відмовам клієнтів, скільки разів відмовили, і так само ми аналізуємо результат, причини для того, щоб покращуватися. Метрика кількості повторних замовлень відображає рівень задоволеності клієнтів, високий показник повторних замовлень є ознакою успішного ай ті-проекту. Я би, знаєте, тут сказала повторні замовлення, тут не успішного проекту, а успішної ай ті-компанії. До прикладу, в моїй компанії, де я працюю, в нас працює сарафанне радіо. В нас ми стараємося максимально все там на якість робити, і замовники приходять або приводять ще когось. Це не одразу, це може бути рік-півтора проходити, але вони повертаються, вони просто розказують, і ось метрика повторна, от ми, в нас є. Поміря, помірюй, можемо поміряти, скільки людей приходить повторно. Коротше, будь-яка метрика, будь-яка з цих груп метрик допомагає нам оцінити наш поточний стан, тобто що мож, планувалося і що є наразі на сьогодні.
І метрики, які ми розглянемо, це Velocity, Capacity, Lead Time і Cycle Time. Ми вже з вами деякі метрики ці розглядали в попередніх уроках, здається, десь в дев'ятому уроці, в восьмому. Але ми давайте зараз ще раз розглянемо і ви згадайте, якщо хто уважно слухав. Значить, Velocity показує, скільки роботи команда виконує за певний період часу. Capacity – це максимальна кількість роботи, яку команда може виконати при ідеальних умовах. Зараз будемо розглядати детальніше. Lead time – час від моменту отримання запиту на, на задачу до моменту її завершення. Cycle time – це конкретно час роботи над задачею. Давайте поглянемо детальніше із прикладами. Отже, Velocity і Capacity. Тут у мене дуже багато тексту, кому треба написати в конспект, просто можна поставити на паузу і написати ось цей собі текст, переписати. Ну, а якщо у вас є методички, то я вас вітаю, у вас уже там текст написаний. Значить, давайте розберемося, в чому різниця між цими двома метриками. Velocity – метрика, яка показує, скільки роботи команда виконує за певний період часу. А capacity – це максимальна кількість роботи, яку команда може виконати. Дивіться, до прикладу, якщо в нас є робочий тиждень і в робочому тижні сорок годин, то, до прикладу, і ми розраховуємо capacity одного розробника, чи давайте так, двох розробників, да, на тиждень. Capacity двох розробників на тиждень – це вісімдесят годин, тому що максимальна кількість годин в тижні – це сорок робочих. Тобто є capacity вісімдесят, а velocity – це по факту, скільки вони закривають роботи годин. Тобто, якщо у вас вони можуть, тобто вони вдвох мають завершити, ну, по capacity у них є вісімдесят годин, але вони можуть завершити, до прикладу, задач на шістдесят п'ять годин. Бо, можливо, є якісь додаткові дзвінки, не знаю, може хтось комусь наставник і витрачає більше часу на якісь пояснення, або, можливо, ваші задачі були оцінені не дуже правильно в годинах, і того а, на них витратили люди довше, більше часу, і тому Velocity зайняло, до прикладу, менше, ніж Capacity. Або ж навпаки, Velocity стало більше, ніж вісімдесят годин, тобто у них, у людей є вісімдесят годин за двох людей, да, за робочий тиждень, тобто кожен з них по capacity має закрити завдання на сорок годин. А до прикладу, вони закрили не на вісімдесят, а на дев'яносто, тобто на десять годин більше. Тобто вони закривали задачі, які оцінені а, таким чином, що Velocity вийшло дев'яносто. Тобто, е, яким чином це може бути і чому це так? Друзі, дивіться, коли ви бачите дуже велику похибку між по capacity і Velocity, це ваш дзвіночок подумати. От тому що, дивіться, да, якщо у нас capacity вісімдесят, а е, зробили дев'яносто, тоді, можливо, завдання були оцінені невірно, оцінка була проставлена завищена, і люди закрили задач більше.
Або ж кажу навпаки, якщо, до прикладу, velocity набагато менше, ніж capacity, да, у вас там вісімдесят годин на двох людей, а velocity вийшло шістдесят, то це вам теж дзвіночок розібратися, в чому справа. Може, один з цих розробників, в нього були дуже складні задачі, і інший розробник був постійно на дзвінках і пояснював тому іншому про ці задачі. Можливо, знаєте, можливо, десь тут потратили, потратився час. Тобто ці дві метрики вам дозволяють подивитися, які ось, ну ось, вірніше так, capacity дозволяє вирахувати, скільки вам треба завдань взяти на певний період часу, ну, зараз в мене, в приклад, в тиждень, ну, можна на спринт, да? А Velocity показує по факту. І коли ви бачите Velocity вже по факту, ви можете сісти і проаналізувати, чого так, для того, щоб покращити. От давайте подивимося приклад розрахунку. Тут у мене приклад розрахунку Velocity, тобто те, що по факту. У нас Velocity, до прикладу, ми в story point ах, ну, в годинах story point ах неважливо. Якщо команда виконала задач на сорок story point в перший спринт, тридцять п'ять story point ів в другий спринт і сорок п'ять story point ів в третій спринт, ось дивіться, в story point ах, то velocity середня сорок. А, ну, або в годинах, тут закрили на сто шістдесят годин, на сто сорок. Тобто, дивіться, пропрацюючи перші декілька спринтів, ви можете знати середню velocity команди, і на майбутнє ви будете знати, скільки годин реально, скільки story point ів або скільки годин ваша команда закриває за спринт, і ви можете наперед планувати, скільки взяти на наступний спринт задач. Тобто це дуже така класна метрика. А якщо порівнювати velocity та capacity, то тут якраз вже до того, щоб ви проаналізували. Якщо дуже велике і велика різниця між velocity і capacity, то це вже для того, щоб проектний менеджер проаналізував причини. Чому так? І ще дві такі метрики lead time і cycle time. В чому їх різниця? Ми теж це розбирали, по-моєму, в дев'ятому уроці. Нагадаю вам, що lead time – це час, який проходить задача від моменту, коли вона з'являється в беклозі, до її завершення. А cycle – це час, який витрачається безпосередньо на виконання завдання. Тобто, дивіться, замовник може вам сказати на дзвінку: ми нам треба зробити таку-то задачу. І ви одразу після дзвінка пішли і внесли цю задачу до вас в беклог. І вона вже там з'явилася. І вже це початок lead time у. І в цей день, до прикладу, ваші замов... розробники всі зайняті. І вони наступні два дня всі зайняті, вони не можуть взяти цю задачу. А lead time вже почався, він вже тікає. Тобто через два дня вони звільняються, на третій день вони йдуть, роблять цю задачу і за день її закривають. І lead time буде дорівнювати трьом дням. Тобто, коли задача з'явилася у вас, до моменту її закриття, коли її завершили. А от cycle time – це час, тільки той час, який витрачають розробники чи тестувальники на виконання цієї задачі. Тобто cycle time у нас один день.
Тому що цілий день команда працювала там, ну хто там, розробник там, чи тестувальник працював над задачею і завершив. І розробник, і тестувальник, до прикладу, працював над задачею і завершив. І це cycle time. А lead time – це ось такий довгий шлях задачі, який враховує момент, коли вона чекає в черзі. Табличка, до прикладу, ось наш lead time. Тут запит був створений, request created, запит був створений, замовник вам каже: "Я хочу таку-то задачу". І lead time пішов тікати. І ось він довгий, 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 аж поки work delivered, робота завершена, робота поставлена замовнику. Да? А cycle time – це коли робота над задачею почалася, ось тут розробник почав писати код, писав, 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 отут десь, до прикладу, тестувальник забрав цю задачу, пішов її тестувати, і робота завершилася. І оце буде cycle time. І ще які в нас метрики бувають, до прикладу, Customer Satisfaction, задоволеність клієнтів. Показник показує, наскільки клієнт задоволений продуктом або послугами, його зазвичай вимірюють за допомогою опитування або анкети. Це просто, до прикладу, якщо там вам, я не знаю, може, в вашій компанії вже всі будуть ці метрики, ви прийшли, у вас там всі метрики є, і, ви, і вам просто ваш наставник розказав, які вони бувають, і каже, що ви маєте їх приміняти до проекту. А може бути таке, що ви прийшли в компанію, там немає ніякої, ні одної метрики, і вам кажуть, треба їх придумати і започаткувати. І, до прикладу, да, ситуація. Я завжди стараюся розглядати найгірший варіант, типу, що у вас нічого немає. Чого? Бо най... якщо у вас ніч... якщо у вас все є, у вас є знання, ви прийшли і знаєте. А якщо у вас нічого нам немає, да, ні метрик немає, ні проектного менеджера, ні наставника, і ви ще нічого не знаєте, ну, я не знаю, ви, як ви будете працювати. А якщо ви, у вас там нічого немає, ви прийшли, ви все знаєте, то все, ви собі рукава закатали, пішли, все зробили. Тому я розглядаю найгірший варіант. До прикладу, у вас немає, да, цієї метрики. Тоді ви її, її вам треба започаткувати, погуглити, знайти анкету, якийсь опитувальник, і ось дивіться, від одного до п'яти, від одного до десяти є якась шкала, ну якась, є певна шкала, яка виміряє задоволеність замовниками вашою роботою, і ви можете їм направити там в кінці, до прикладу, по завершенню проєкту, чи там протягом роботи над проєктом, і виміряти ось їх задоволеність. Retention rate, рівень утримання клієнтів, показник, який показує, яка частина клієнтів продовжує користуватися вашими послугами або продуктами через певний час. Якщо клієнт залишається з вами протягом тривалого періоду, це показник високого рівня утримання. От у нас є один замовник, з яким я працюю вже два з половиною роки, ми з ним працюємо над, мабуть, якимось один, два, три, чотири, п'ятим чи що, чи шостим проєктом. А, ні, не один, ще є один замовник, ми працюємо з ним півтора роки, це вже п'ятий проєкт. Тобто наш retention rate високий, замовники залишаються. Що, про що це свідчить retention rate високий? Що е, якісні надається послуги замовнику, вони хочуть з вами співпрацювати, ну тобто це, це прекрасно. Кількість дефектів.
Загальна кількість багів, виявлених у продукті протягом певного періоду е, спринту. Тобто, наприклад, береться спринт, е, перший, ну не знаю, це, знаєте, в порівнянні можна взяти, е, там взяти там декілька спринтів і подивитися, яка кількість багів у кожному спринті, і там виявити, де найбільша кількість багів, а потім піти розбиратися, чому вона так, що спричинило для того, щоб покращити цей процес. Да? Або щільність дефектів, кількість багів, що припадає на одиницю роботи. До прикладу, у вас є там, не знаю, юз... якийсь великий функціонал, який треба розробити, декілька різних функціоналів. Один функціонал про, там, не знаю, хай буде так, одні, якісь великі user stories, да, які розбиваються на велику кількість задач. Наприклад, одна user stories розбилася там на п'ятнадцять задач, інша user stories на десять задач. І в кожній user stories вам треба зробити якийсь величезний функціонал. Так от, кількість багів на цей певний функціонал – це і є щільність. Ці метрики, вони, якщо використовувати ці метрики на проєкті, з ними працювати, вони вам просто покажуть, яким чином ви можете покращувати свої процеси. Так, і так, це все. Давайте підсумуємо, що ми сьогодні розглянули. Ми розглянули проєктні метрики. Це такі показники, які допомагають відслідковувати прогрес, продуктивність, якість виконаних завдань. завдань. І ми два метрики розглянули: Velocity і Capacity. Це метрики, які показують продуктивність команди. Capacity – максимальна кількість годин, яку команда може виконати, і Velocity – скільки вона може виконати за спринт. І зазвичай Velocity нам допомагає визначитися, яку кількість задач брати на наступний спринт. Lead time і Cycle Time – дві метрики, які а, дозволяють контролювати час на виконання задач. Lead time – це загальний час а, задачі, поки з моменту, коли вона потрапила до вас, і момент, коли а, її закрили. І cycle time – це час, скільки а, задача перебуває на одному кроці. І дана метрика допомагає нам визначити, чи є в нас якісь блокери на кожному кроці, і там розібрати їх, да, щоб покращити цей процес. І інші метрики, які бувають: Customer Satisfaction, Retention Rate, кількість дефектів, щільність дефектів. Я вас попрошу на домашнє завдання почитати про ці метрики. Ось дивіться, друзі, оці чотири, вам треба їх прямо знати, щоб вони від зубів відлітали, і на співбесідах теж вас можуть десь спитати. І дуже рекомендовано їх внедряти в ваші проекти. Інші метрики, які додаткові, вони теж важливі, але там з самого перших ваших місяців роботи не впевнена я, що ви прям будете вже їх міряти ними проекти, але щоб ви знали, і потім, там, коли ви наберетеся досвіду і будете розуміти, яка саме метрика вам потрібна, щоб ви могли, щоб ви про неї знали і могли її приміняти в вашій роботі. Тому на домашнє завдання, будь ласка, прочитайте про метрики, які вони ще бувають, там види проектних метрик. Коротше, все, що ви знайдете про проектні метрики, але дивіться теж, так, фільтруйте, бо Ну, я вам не, зараз не, не надаю ніяких ресурсів, я не дивилася, не гуглила, але фільтруйте теж. Коротше, якщо ви будете бачити, мабуть, статті з різним твердженням, то там обережненько. Запам'ятайте собі оці метрики, що capacity, velocity, lead time, cycle time. От почитайте в них, розберетесь. Всі інші хай будуть для вас якби для загального розвитку. А далі, коли ви вже будете почитати, працювати в компанії, і якщо вам повезе, у вас буде крутий там наставник, і компанія буде така, де у вас будуть ці всі метрики вже впроваджені, круто, ви будете їх соблюдати. Якщо ні, то ці знання, які ви тут сьогодні отримуєте, ви можете запропонувати далі в вашій компанії, де будете працювати, що вам треба. Будете підлаштовуватись під компанію, то під проект, а потім будете розуміти, які метрики впроваджувати. На цьому все. А, значить, соцмережі мої, методичка. Методичка є посібником, конспектом цього всього, що ви тут слухаєте. Welcome, вона платна, її можна купити, завантажити і протягом всіх цих уроків мати собі цей конспектик. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. В наступному уроці ми розглянемо останні п'ять уроків. Все, що ми, ми говорили про а, мітинги, події у, у Скрамі і про метрики, ми їх розглянемо на нашому віртуальному проєкті для того, щоб вам все стало на свої місця, щоб ви зрозуміли, що це не так все страшно, коли ви бачите цю велика кількість тексту, яку ви зараз слухаєте, да, що я вам розказую, щоб ви побачили це на віртуальному проєкті, що це не так все страшно, як здається з самого початку, коли там ви маєте величезний об'єм інформації. А, так, якось так. Всім дякую за увагу, лайк, підписка, коментар, буду вдячна. І до зустрічі на наступному уроці.